Одна із перших розквітла трояндочка Мінерва. Деякі квіточки навіть уже перецвіли. Дуже запашна, ніжна трояндочка. Тут ще в бутонах Глорія Дей. І там розквітає плетиста трояндочка Зетовбіак. Там за ялиночкою Red Flame, теж плетиста. В іншу сторону ялиночки Айконік, трояндочка. Півонія цвіте. Роза виросла, закрила півонію своїми пагонами. Тут півонійка цвіте. Ця вже перецвітає поряд, першою розцвіла. Дві квіточки має трояндочка The Poet's Wife. Ця після дощику схилилася квіточка. Ось така ніжна, ніжна трояндочка. Сезон троянд тільки починається. Це Айсвогель випустив бутончик. Так що троянди тільки починають своє цвітіння. І сьогодні у нас 28 травня.
Розквітає трояндочка, патіо трояндочка Sweet Dream. Поряд також розцвітає Стефані Бароні цу Гутенберг. Низькоросла трояндочка, ця квіточка вже перецвітає. Поряд розцвітає трояндочка. Ну, я її купувала як Міябі, але щось вона не зовсім схожа на неї. Дуже вона співзвучна кольорами із цією трояндочкою Стефані Бароні цу Гутенберг. Дуже схожа. Тут поряд кущики ростуть, і коли зацвітає, вони ніби один кущ по кольорах підходять. Ось така ніжна трояндочка. Далі зацвітає трояндочка Гартеншпас. Дуже така яскрава, веселенька трояндочка. Трояндочка Гартеншпас. Розцвітає тільки квіточки.
Це трояндочка незнайомка. Колись ще давно-давно вирощувала її з череночка. Тут ще бутончики тільки трояндочки Принцеса де Монако. Гартеншпас. І тут трояндочка така цікава, гарнюща. Pride of Cheshire, здається. Да, Pride of Cheshire. Ось така гарна, немов воскова трояндочка. Підсвіточка всередини помаранчева. Ось така гарна, цікава троянда. Ну, і, звичайно ж, півонії. Півонії, півонії. Ну і мій П'єр де Ронсар теж починає своє квітування. Багато пуп'яночків.
Троянда Pride of Cheshire. Ще зніму. Гарнюща така. Пуп'яночки в неї цікаві, такий червоненький. Серединка жовта. Ось ще один. А розквітає ось така гарна квіточка. З таким реверсом червонуватим. Серединка жовта. Молоденький кущик, другий рік кущику цьому, друге літочко квітує. Трояндочка Old Port. Така набита, гарненька. Колір такий фіолетово-бусковий. Old Port трояндочка. Квітує, пробує, починає квітувати трояндочка Easy Dust It. Така гарна зубчата квіточка, посічені пелюсточки. Поряд коколоко, но поки що там є якийсь малесенький бутончик.
Вона того року постраждала, бідна, кріт її підрив корінчики. Я її спасала, поливала і доглядала. Ну, добре, що вона залишилась живою. Ну, а це красуня Easy Dust It. А тут мій кущик троянди Чіпендейл. Трошки якийсь він теж постраждавший. Якісь квіточки трохи наче як деформовані. Ну, я минулої осені його пересаджувала. Може, тому він трошки такий ще не окрепший. Трояндочка Голделзі. Теж одна з первих пробує зацвісти. Поки що пуп'яночки, напевно, завтра, післязавтра розкриються добре. А поки що ось самий перший. Тут поряд незнайомочка трояндочка, куплена на базарі, але по всім ознакам дуже схожа на Big Purple. Така велика, запашна, листя крупне на ній. Напишіть, будь ласка, хто знає, що це за троянда. Троянда велика і запашна. Листя крупне, кругле, скоріш матове, напевно. Дуже гарна троянда.
Моя Августа Луїза. Вона тут трошки буває у затінку. Я її думала, чи пересаджувати на сонце, але ще цей рік вирішила залишити на цьому місці. Ну, подивлюсь ще, чи варто її переносити. Попробую її черенкувати. Аромат неймовірний. Так ніжно і красиво пахне ця трояндочка. Бджілки не залишають її у спокою. Так вона їх приваблює. Розцвітає трояндочка Blue Parfum. Красивий бутончик. Вона у мене теж тут сидить трошки у затіночку під яблунею. Я за нею ще поспостерігаю, можливо, теж буду переносити звідси на сонечко. Могла б вона, звичайно, квітувати пишніше, але поки ось так. Ось гарна квітка розкрилась пишна. Вона тянеться вгору. Ось такий мій Blue Parfum. Але теж розквітає одна із перших.
Квітує мій Вестерленд. Аромат дуже гарний і сильний, від куща далеко чути. Ще багато бутончиків. Ну і перші квіточки є такі, що вже відцвітають. Теж зацвітає одним із перших.